Один ріг знайшов Руслан Петрович, другий забуваю, як звати.
Валентина.
Валентина, Валентина. Дуже гарні роги. І все, тепер помістимо їх, напишемо, що Борис приніс роги в селище Зарічне, не загубив їх десь у лісі.
Йому яблук накупляю, йому всіх смаколиків.
А ви де знайшли свій?
Він зайшов до мене в двір, вже з одним рогом зайшов. Зайшов з одним рогом, я його закрив.
Ага.
І вже день над ним ходив, тако йому той бананчика йому дам, то йому такого дам, Я його стриг, ходив, я так кажу: «Борька, Борька», він, його ранка боліла, його кров тече з одного рога.
Щоб не пішов нікуди.
Я за ним ходив, шкодував, шкодував. І так, виходить, знімав, щоб він, ну, скине роги. Я так за рога взяв, на єгеря кажу: «Давай візьмемо шнурка, да зачіпимо шнурка. Легше знайти буде, він буде втікати десь, да зачіпить, да відірве». Потім думаю, а вдруг десь щось не так і пошкоду зроблю больно йому ще більше. А так шнурок так там і лежав, той шнурок. Не чіпав, не чіпав. Приїхали люди з Одеси побачити Борьку. В Одесі приїхали, військовий сам побачити його. Бо каже, бачили, бачили, каже, в інтернеті, так ніколи не бачили. Кажу, воно якраз одним рогом стоїть. Бачили Борьку, довольні такі відійшли, тако кажу, ну все, він вже йому больно, ну, не тривожте його, йдемо, відійдемо. Відходимо, я так повертаю голову, а він махнув головою раз і відпав рог.
Йому 7 років.
Йому в червні буде йому 7 років.
Олександра, ну, тільки приймайте.
Це для нас буде дуже великий експонат. Тепер нас будуть відвідувачі йти де шукати Борю, йти дивитись на нього.